Вітаю на моєму каналі. Сьогодні поринемо в пошуки скарбів в секондах. Перша знахідка — сукня від Marks & Spencer. Тут стан ідеальний, це сукня не повсякденна, святкова для неформальних виходів, вона мережевна, як бачите, і тут візерункові квіти по всьому полотну сукні. Є плетена тасьма, що підкреслює гарну талію, тут максі довжина, є підкладинка і застібається на блискавку. Короткий рукавчик, і сукня була з поліестеру. Через що, в принципі, я і не розглядала до покупки. Ось щодо бренду, то це британська компанія роздрібної торгівлі. Вони відносяться до середнього цінового сегменту або middle market, тобто в них якість вища порівняно з мас-маркетом. Також я завітала до них на сайт, щоб розгледіти максі сукні, їхній асортимент і ціни. Ось, як бачите, ціни від 1800 до 7000 гривень. Ну, думаю, тут не зовсім так і дешево, в принципі, але є дуже такі достойні варіанти до покупочки, дуже красиві, елегантні є. Ну, в общем, сподобалися мені їхній асортимент. Далі суконька ще ось дуже яскрава така від Ronnie Nicole. Це американський бренд, який роблять моделі для будь-яких випадків, стиль офісна елегантність або вечірні образи. Це середній мас-маркет, і сукні коштують до $50. Тут стан ідеальний, дуже примітний колір. Ну, мабуть, футляр такий ось фасончик і дуже красивий ось той воланчик є прикрасою цієї сукні, але через поліестеровий склад також не розглядала до покупки. Сукня від Topshop чорного кольору. Думаю, також не зовсім повсякденна, скоріш вечірня чи коктейльна, оздоблена ось це декольте дуже гарним таким мереживом. Як бачите, верх напівпрозорий шифон, а низ такий з кількох шарів воланів різної довжини у мілке плісе. Topshop – це британський також бренд, сегмент мас-маркет. І також не розглядала до покупочки, але дуже сподобалася ця суконька. Далі сукня в горох мене привабила, ось таки плісирована тканина по усій сукні. І тут максі довжина, вільний низ, і загалом така вільна суконька також не купувала. І далі від Vilebrequin, це французька компанія. Ну, така дуже фірмовий в них символ черепаха, дуже якісна була ось ця базова модель, така футболочки, вона без гудзиків, з відкритим ось вирізом попереду, і такий класичний був комірець. Ну, тут L розмір, і вона виготовлена з 100% льону, і також вказано, що виготовлена у Франції. Як бачите, дуже багато ось таких от бірочок з голограмою. Значить, завітала до них на сайт, така коштує 160 євро, і вона є в актуальній літній колекції. Як бачите, ось покажу вам.
Якість у цієї компанії, вони виготовляють свої речі з преміальних матеріалів. Ось стиль розкішний, але не вимушений. Для тих, хто цінує якість, комфорт, стиль на відпочинку. Ось, забрала чоловіку за 60 гривень. Супер якість, супер якість виконання, дуже класна сама тканина, вона просто невагома і не відчувається на тілі. Ну, дуже класна знахідка, з задоволенням буде він носити. Далі ось сподобались мені отакі ботильйончики від CLARKS. Це легендарний британський бренд, вони виготовляють взуття з 1825 року, щоб ви розуміли. І виготовляють виключно комфортне, з преміальної якості, довговічне взуття. І це такий доступний преміум бренд. Ось. Мені сподобались вони, вони дуже красиві, жіночні, замшеві, на стійких підборчиках. Закрита передня частина і такий глибокий чорний колір. Були в непоганому стані, хоч вказаний 37 розмір, але мені вони трішечки були затісні, і через це я також їх не брала. Під спідницю олівець чи брючки було б ідеально. Далі блуза, така багатобарвна, яскрава від KAREN MILLEN, це британський бренд, відомий елегантним і стильним дизайном. Особлива увага у них до деталей і якісних матеріалів. Як бачите, брендовані гудзички. Ось це люкс-бренд, до речі, втілення розкоші, елегантності, стилю, пропонують красивий і модний одяг. Блуза дуже цікава, доволі красива, ось цими деталями різними і дуже класний склад. Тут 100% шовк, щоб ви розуміли. Зайшла до них на сайт подивитися також на ось блузочки різні і топи. І також поцікавилася, як бачите, 139 фунтів це без знижки. В общем, думаю, що це досить таки дорого. Далі від Oxford Woman, це австрійський бренд, поєднують актуальні тренди з якісним виконанням і пропонують сучасні жіночі та стильні речі за доступні ціни. Ну, тут така блуза темно-синього кольору в шостий розмір, має вільний крій, розширяється вся донизу, дуже об'ємна вся, і рукава, і сама блуза. Ну, я її натягнула на XL, тобто вона настільки об'ємна, і вона складається 100% котону. Але через уже неглибокий такий місцями висвітлений колір, запраний, я її залишила. Хоча тканина досить приємна і така дихаюча, повітряна, в принципі, хоча й тримає форму. Топ красивий, дуже такий колір, типу морської хвилі, дуже яскравий, такий насичений кольором, елегантний, дорого так виглядає, ну, атласна ось ця така тканинка.
Тут 16 розмір, виготовлено в Англії. Jigsaw – це британський бренд, відомий якісною класикою в одязі та акцентним вишуканим стилем, сегмент преміум мас-маркет. Ось, ну, дуже красива вона, ось ці рюші, ось ці красиві акцентні такі деталі, але, як бачите, дуже така велика пройма рукавів. Ну, вони з поліестеру, хоча поліестер дуже такий приємний, такий повітряний, має дуже гарний такий відблиск шовковий. Я її приміряла, як бачите, мені вона виявилася якраз і завелика от в цих місцях, де рукавчики, де сама пройма. Ось, ну, це перероблений, до речі, поліестер. І зайшовши до них на сайт, також подивилася на ціни. Ну, в принципі, без знижки це десь 95 фунтів, 5400 гривень. Був ідеальний стан, думаю, кому там підійде за розміром, то буде класно. І ось я знайшла ось цю блузочку, як бачите. Ось її ціна, і вона також в актуальній колекції досі продається. Ось. Ну, дуже мені подобаються ось ці рукавчики, вони наче крильця янгола такі позаду. І ось, як бачите, з спідницею, олівчиком або з такими вільними брючками ідеально. Далі брючки, оці теж забрала за 104 гривні. В той день це була ціна 368 гривень за кілограм, і це все були знахідки з економ-класу. Це Jasper Conran, вони були в дуже хорошому стані, якісно все виконано, усі шви такі рівномірні, колір хакі. Ось, і вони були майже повністю з котону. Бачите, на мені трішечки талія завелика, але нічого, в принципі. А, до речі, на їх сайт кілька брюк я зайшла, знайшла там. Ну, досить також дуже дорого, як на мене, коштують. Тобто, ось як побачите, є двоє парів за 170 фунтів, це 9,5 тисяч гривень. Ще ось такі від джинси, джегінси в красивий небесний такий блакитний колір, вони в новому стані були. Мені вони були трішки замалі, але я показую, що можна знайти дійсно в новому достойному стані такі речі. І за копійки майже. Далі ще від Marks & Spencer в 16 розмірі сподобалася ось ця кофтинка у красивий такий сірий перлинний меланж колір. Ну, це класика, база, повсякденна річ, хороший стан, без дефектів, недоліків. Ось.
Ну, це британська компанія, знову ж таки, middle market, вища якість порівняно з мас-маркетом. І вона була з, як бачите, з віскози на 82%. На мені, ось, як бачите, трішки не сіла вона в області плечей. Плечі з'їхали і рукав також. Хоча ось вона вільно, доволі таки непогано виглядає, не затисло. Ну, в принципі, так, непогано виглядає. Можливо, потрібно було і забирати її. Вже зараз сумніваюся, що залишила. Ось, і також, знову ж таки, завітала до Marks Spencer подивитися на кардигани, скільки коштує їхній трикотаж. Ну, в принципі, як бачите, також ціни десь 1800, 2800 середня ціна. Далі сяючий светрик від F&F, це британський бренд мас-маркет. Ну, він дуже такий красивий, дуже ось ці всіяний мікро такими паєточками. Знову ж таки, купилася ось на цей колір, він мені дуже подобається, ось цей сірий такий перлинний меланж. Світерок весь такий сяє, але він також виготовлений з переробного поліестеру і виготовлений в Камбоджі, до речі. Ну, на мені ось так, також ось так, в принципі, вільно сів, непогано не затисло. Ну, трішки, знову ж таки, рукавчики завеликі, задовгі. І я його залишила, не розглядала до покупочки, хоча також, знову ж таки, під прямі брючки було б непогано. Далі светрик від Woolworths знайшла. Це британська компанія, відома виготовленням виробів з вовни і продукція з високоякісних матеріалів вони виготовляють. Сподобався ось цей колір, наче Тіфані, і поєднання з сірими ось такими класичними ромбами. Ось, ну, тут вовна мериноса 100%, S розмір, я не приміряла, вони замалі. Завітала знову ж таки до них на сайт подивитися на ціни. І, як бачите, знову ж ось ціни 65, 45, 145 фунтів, це 8200 гривень. Ось, але також дуже красиві є речі, такі ці трикотажні. Далі від Pur Collection светрик з воротом стійкою, такою високою, дуже красивий, яскравий, такий помітний помаранчевий колір. Pur – це британський бренд натурального трикотажу, і знову ж таки з пряжі преміальної якості вони виготовляють продукцію свою. Ось тут 100% кашемір, дуже м'який, приємний, такий акцентний, звичайно, колір, класична базова річ також може бути, але мені за маленький не брала його. Далі ось така сукня в горох знову ж привабила мене з цим горохом і ось цим плісе, вона також довга. Ось, ну, Вона нова, до речі, тому що є ще бірочка і вказано, що це бохо. Правда, вона була з поліестеру. Бохо – це також така молодіжна мода, мас-маркет, швидка. І поліестеровий склад, знову ж таки, не розглядала до покупки. Ще ось така суконька мені дуже сподобалася своїм кроєм, ось цими летючими такими рукавчиками і рюшами попереду. Це Isabel London, сучасний бренд британський жіночого одягу, поєднує стиль, комфорт, доступність, високу якість. Ну, сподобалась вона мені, вона також була нова. З біркою, як бачите, ще й ось, але, знову ж таки, 100% поліестер, хоча він доволі такий повітряний, такий легкий. Ну, сукня взагалі хоч і чорного кольору, але вона дуже елегантна і така акцентна ось цими деталями. І знову ж таки, в них на сайті, як бачите, ну, це мас-маркет сукні 30-65 фунтів, це 1400 3000 гривень. Але також, знову ж таки, барвисті, дуже красиві такі. І далі ще ось така сукенка, також в чорному кольорі, вона на запах, така вся летюча, вільна, повітряна, спідничка кльош, гарно драпіюється, такі хвилюючі хвилі. Ну, це атмосфер, зроблено в Молдові, це британський бренд, належить компанії Primark. Це також мас-маркет, і копіюють модні такі тренди з подіумів, але в доступному виконанні. Вона була також в хорошому стані, з віскози. Ну, я маю намір її забрати, якщо вона дочекається до останнього дня. І ще ось така сукня привабила кольором, ось цим хакі, ось цим відливом шовковистим. Це River Island, знову ж таки, британський бренд мас-маркет, трендовий молодіжний стиль з акцентом на дизайн. І сукня, наче такий леопардовий принт, але на мене була вона завелика. Хоча також ось такі красиві є деталі, ось ці рюші. Тут поліестер, як бачите, склад. Ну, видно, що на мене вона завелика. Я її також залишила. Ось такі були знахідки цього разу. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть, що сподобалось, що ні, коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.